Тут навчаються учні не лише з Житомирської області, адже у центрі професійно-технічної освіти можна безкоштовно здобути найпопулярніші у наш час професії – оператор комп'ютерного набору, секретар-помічник керівника підприємства, кухар-офіціант, бармен та інші. Адже за понад півстолітню історію заклад випустив не одну тисячу випускників, кращі із яких лишались тут викладати.
За цих шістдесят років, які існує наш навчальний заклад, ми випустили більше сорока тисяч висококваліфікованих спеціалістів. З них є герої праці, вчені, директора, політики, державні службовці.
На сьогоднішній день методика покращується, набагато покращується, тому що задіяні всі сучасні комп'ютерні технології, інтернет, де можна почерпати дуже багато і багато інформації.
На урочисті заходи з нагоди свята запросили учнів, чиновників та колишніх випускників і викладачів цього освітнього закладу. Зокрема, Володимир Юрчук, директор центру, а тоді просто П Т У номер п'ятнадцять, згадує, коли прийшов сюди працювати у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, тут майже нічого не було. І лише завдяки особистим зв'язкам та впертості вдалося побудувати сучасні навчальні корпуси, їдальню, клуб, гуртожиток та облаштувати необхідні лабораторії.
сімдесят восьмий сімдесят дев'ятий рік. От. Було присвоєно перше місце в Радянському Союзі серед уч-, училищ України, України маю. Це була велика радість для нашого навчального закладу.
Студенти розповідають, навчаються тут із задоволенням. І за спеціальностями, здобутими у цьому навчальному закладі, працювати будуть.
Я навчилася готувати таку страву, як солянка. Я ніколи не знала, як вона готується, і мені дуже сподобалося, особливо як я проходила практику на морі, то я багато чому навчилася.
Григорій Хомчук у минулому обіймав низку соціально важливих посад, а тепер працює викладачем у центрі. Каже, сьогодні до них приходять навчатися діти, які бачать себе професіоналами на рідній землі.
Тут висока організація праці всіх викладачів, вимогливість до викладачів. Зовсім тут інша система, як в середній школі, тому що підход зовсім інший до учнів, до тієї професії, яку вони викладають.
Проте усі теоретичні недоліки студенти компенсують на практичних заняттях.